Всім привіт! Хто не знає, мене звати Катя Буяльська, і сьогодні я, натхненна весняною порою, вирішила прогулятися найпопулярнішими місцями Вінниці, а заодно й нагадаю вам історію їхнього походження.
У містах з багатовіковою історією є власні місця-візитки, за якими їх впізнають у всьому світі. Жителі цих міст настільки звикають повсякдень бачити популярні серед туристів будівлі й монументи, що часом і самі не знають деталей їхнього походження. Спробуємо освіжити в пам'яті топ сім місць візиток Вінниці.
Звісно, кожен має власні уявлення про найпопулярніші місця у Вінниці. Я вирішила розпочати з центрального парку, адже саме сюди в дитинстві, влітку батьки всіх приводили кататися на каруселях. І мій найяскравіший спогад пов'язаний з поїздкою на оглядовому колесі.
Центральний міський парк Вінниці був заснований у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і раніше носив ім'я радянського письменника Максима Горького. На території парку розташований пам'ятник Максиму Горькому, воїнам-афганцям, січовим стрільцям, а також алея славетних земляків. Працюють концертна зала, стадіон, ковзанка, планетарій та численні атракціони. Також тут є пам'ятні знаки, які нагадують про масові розстріли українців у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — сорок першому роках.
Наступну локацію я також вибрала не випадково, адже вона безпосередньо пов'язана з відвідуванням парку. Позаду мене арка, яка встановлена на честь польоту Юрія Гагаріна в космос. Автор проекту маловідомий навіть для вінничан Роман Меркель. Цікаво, що ідею втілення арки в життя підказала авторові дитяча іграшка «Кішка», яку й досі зберігає дружина архітектора. Також Роман Меркель є автором знаменитого пам'ятника літаку на проспекті Космонавтів. Одразу хочеться згадати про Вінницький універмаг. Після реставрації площі перед будівлею це місце облюбували вінничани та туристи міста. З дитинства в мене це місце асоціюється з серпом і молотом на даху будівлі, який вже нарешті зняли, величезним магазином іграшок, а також смачними домашніми пиріжками. І, мабуть, всі, навіть ті, хто не зізнається, робили селфі на фоні цього напису. Неподалік універмагу знаходиться ще одна досить відома споруда – книжка. З часу забудови у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році і до сьогодні це адміністративна споруда, яка відома лише своїм непересічним виглядом. Напроти книжки знаходиться площа імені Стуса, де проводяться різні концерти та масові заходи. Місце побачень та ділових зустрічей – Вінницька водонапірна вежа, збудована на початку двадцятого століття за проектом Григорія Артинова.
До речі, башта має офіційний статус пам'ятки місцевого значення. Недовго функціонувала вежа за призначенням. Під час війни у ній був спостережний пункт і навіть жили люди. Сьогодні тут знаходиться експозиція, присвячена пам'яті воїнів-афганців.
Я знаходжуся у Вінницькому краєзнавчому музеї. Тут представлено всякі штуки від часів Великого потопу і до сьогодні. А ще тут є унікальний скелет мамонта.
Сьогодні у фондах музею знаходиться понад сто тисяч експонатів. В одній з залів музею віднайдений вхід до таємничого підземелля Вінниці. Також тут є пам'ятки археології, народного мистецтва, релігії, природознавства та історії Вінниці.
А щоб не бути суб'єктивною, я вирішила запитати у вінничан про місця, які вони полюбляють у Вінниці.
Вообще, это тут одна сторона, по, по Соборной пройтись, налево, направо, собор.
Училище культури і мистецтв імені Леонтовича.
Яке ваше улюблене місце в Вінниці? Я роблю опитування таке. Соборна?
Місце в Вінниці улюблене. Ставка Адольфа, Адольфа Луїзовича. Вервольф.
Ні, гуляти більше люблю.
Ну де?
Везде, по всій Вінниці.
Туристичне?
Ну, якесь таке, куди би друзів привели?
А, привев би друзів там, ну, на Тяжилов.
Площа Шевченка дуже подобається.
А на завершення я вирішила залишити чи не найновішу, але найвідомішу на всю Україну місцину – набережну Рошен. Незважаючи на те, що будівництво цієї локації перекрило вхід на острів Кемпа, вінничани та гості міста люблять тут прогулюватися та спостерігати за світломузичним шоу.
Цікаво, що конструкція фонтану зареєстрована як судно-стоянка. Якщо вам сподобалася програма, ставте лайки, а також пишіть у коментарях улюблені місця в Вінниці. Катерина Буяльська спеціально для Vlasno info. Підказала авторові дитяча іграшка кішка, яку й досі зберігає. Цікаво, що конструкція фонтану зареєстрована як судно-стоянка.
Судно стоянка. Ще раз.
Чуть не впала.
Нормально, давай ще раз.
А там видно?
Та все видно, давай йди.